Вітаю всіх! І так, в новинах ще вилізла така цікава тема, що 30-денне перемир'я, якщо воно настане, це стане початок кінця війни. Дивимось. Дійсно, 30-денне перемир'я стане початком кінця війни. Чи дійсно 30-денне перемир'я стане початком кінця війни? Дивимось. Так, в принципі, так. Початок кінця. Початок кінця активної фази. Чому ні? Але, знову ж таки, наголошую, війна і ілюзії. Не треба фантазувати зайвого, не закінчиться воно швидко. Обережно треба думати тут. Ось четвірка кубків, ця пауза, ну, довготривала досить, так, воно призведе до цього, буде призводити, але не швидко. Це не означає, що війна раз і закінчилась. Не буде такого. Так. Що в нас буде на полі бою? Чи дійсно 30-денне перемир'я стане початком кінця війни? Дійсно, 30-денне перемир'я стане початком кінця війни. Дивимось. Ні, відлюдник, ні. На полі бою ще ні. На полі бою ще буде важко, ні. Ворог не планує цього. На полі бою буде важкість. Сімка кубків виходить, ось воно і буде. Та за територією бійня, трійка мечів на дні колоди, розчарування, розпач. Тут жертви, тут постраждалі, все сюди. Тому тут, мабуть, тилу буде краще. І тепер 30-денне перемир'я стане початком кінця війни. 30-денне перемир'я стане початком кінця війни. Ну, що ти нам скажеш? Ні. Ще ні. І дьявол на дні колоди. Що тут? Тут навіть розшифровувати не треба все. Але 30-денне перемир'я стане початком кінця активної фази війни. 30-денне перемир'я стане початком кінця активної фази війни. Активної фази війни стане? Також ні. Розчарування. Це розчарування все. Домовленості домовляються, зупинка якась так. Але, знаєте як, по десятці пентаклів воно як накопичується все одно. Ворог ще не хоче цього робити. Його якби давлять, але він ще не продавлюється. Рановато про це казати.